Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про найпопулярніший десерт у світі – морозиво. Морозиво – це заморожений десерт, що виробляють переважно з молока, вершків, масла, цукру, з додаванням смакових речовин, фруктів та ягід. Морозиво може бути також фруктовим на основі соку і м'якоті фруктів і ягід. Таке морозиво називають сорбет. А чи знаєте ви, де з'явилося морозиво? У стародавньому Китаї у третьому столітті до нашої ери прохолодні десертні страви вперше почали готувати для імператорів. Поєднання снігу, льоду і шматочків апельсина, лимона і зерен граната їм подавали як десерт після ситної трапези. Пройшло кілька сотень років, і китайці вирішили вдосконалити рецепт. Для цього лід і сніг вони змішали з молоком. І так навчилися готувати дуже складний заморожений десерт, вже значно подібніший до сучасного морозива. До нього входило аж три види молока – буйволине, коров'яче та козине. У стародавніх Греції та Римі теж їли морозиво. Спосіб приготування десерту практично нічим не відрізнявся від того, який застосовували китайці. Морозиво тут робили, змішуючи сніг та молоко або фруктовий сік, а римський рецепт передбачав ще також додавання меду. Пройшло ціле тисячоліття перед тим, як про морозиво нарешті стало відомо європейцям. Відтоді розпочалася абсолютно нова історія холодного десерту, пов'язана з удосконаленням рецептів морозива і вигадування його нових форм. У тисяча двісті дев'яносто п'ятому році венеціанський купець і мандрівник Марко Поло привіз на батьківщину в Італію рецепт замороженого чаю з додаванням фруктів. Спочатку новий рецепт зацікавив італійців, але все одно не став улюбленим. Й уже у шістнадцятому столітті вони вирішили його дещо змінити, почали змішувати й заморожувати разом із фруктами не чай, а молоко.
А згодом італійцям вдалося розробити ще складніший рецепт. Морозиво, приготовлене за ним, було дуже схоже на сучасне. Наступними, хто дізнався про морозиво, були французи. Завдячують вони цим Катерині Медічі. Без перебільшення, у Франції у десерт просто закохалися і відразу ж прийняли його рецепт в італійців. Французькі кухарі почали безперервно над ним експериментувати. І результатом їхніх зусиль став той факт, що Франція визнана батьківщиною знаменитого пломбіру. Назва пов'язана з містечком Пломб'єр-Лебен, де навчилися готувати морозиво з молока, вершків, яєчних білків та вершкового масла. У сімнадцятому столітті в Парижі Франческо Прокопіо ді Кольтеллі відкрив перше кафе морозива. З цього часу продукт перестав бути десертом для еліти і став загальнодоступним. Заклад був дуже популярним. Сполученим Штатам належить велика роль в історії розвитку морозива. Зокрема, велика заслуга американців в тому, що вони запустили першу лінію конвеєрного виробництва десерту, а також вигадали для морозива вафельні стаканчики та ріжки. У Сполучених Штатах вперше з'явилося і таке популярне морозиво «Ескімо» в шоколадній глазурі. Його автор Крістіан Кен Нельсон. Створити таке морозиво йому допомогла випадковість. Нельсон був власником кондитерської лавки, і коли одного разу його маленький покупець довго сумнівався, що обрати – морозиво чи шоколадку, кондитер подумав, а чому б не об'єднати ці два найулюбленіші дитячі смаколики? Нове морозиво він назвав «Пиріжок ескімоса». А як морозиво потрапило в Україну? Насправді, на території нашої країни про морозиво знали ще за часів Київської Русі. Проте це був десерт, що абсолютно відрізнявся від тих, про які йшлося вище. На масницю українські господині готували таке морозиво. Змішували сир, сметану, яйця, цукор та родзинки. З отриманої маси ліпили казкові фігурки тварин і птахів. Вироби виставляли на мороз, і вже на наступний день діти із задоволенням їли смачне морозиво.
В наш час дуже багато різного морозива, і здебільшого його виробляють на фабриках. Але я вам пропоную зробити своє морозиво. Для цього нам з вами потрібно яблучний сік, апельсиновий сік, виноградний сік, а ще формочки для морозива. Беремо сік і обережно заливаємо у формочки. Я заповню лише три, а решту я пропоную заповнити вам, придумати свої смаки. Коли всі формочки заповняться, треба їх поставити до морозильної камери. Пройшов час, і ми можемо смакувати наше морозиво. У мене вийшло ось таке морозиво. А яке морозиво у вас? Тож я вам бажаю успіхів! На все добре, до побачення!